Він кадровий офіцер, підполковник із досвідом найгарячіших боїв. А під його керуванням особливий колектив із тих, хто в минулому схибив, але обрав шлях захисника батьківщини. Це історія про те, як досвідчений командир перетворив специфічний контингент колишніх в'язнів на злагоджений та ефективний бойовий механізм. Про шлях командира спецбатальйону "Алькатрас" 93-ї бригади на позивний "Вал" та його філософію життя. Дивіться далі у рубриці нашого воєнкора Ігоря Левенка.
Валентин, позивний "Вал", 46 років, кадровий військовик, підполковник, командир спецбатальйону "Алькатрас" 93-ї бригади «Холодний Яр». Підрозділ, яким командує Вал, сформований здебільшого з колишніх в'язнів, котрі добровільно пішли боронити Україну.
Люди настільки специфічні, що поняття статуту у нас трошки, ну, будемо говорити, як є, воно розмите. Неможливо людину заставити дотримуватися статуту, якщо він там 10 років відсидів в колонії, там на лагері був.
Для Валентина армія не просто професія, це його доля. Вихованець Київського військового ліцею імені Івана Богуна, випускник Львівської військової академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. 2014-го він зустрів війну на Донбасі, пройшов крізь пекло боїв за Дебальцеве.
Живу здесь и сейчас, ловлю момент, помню о смерти.
Гаразд, а чого б хотілося?
Я щаслива людина, в мене все є, все, що я хочу.
Уже з перших днів Великої війни з Росією Вал був у строю. Оборона Чернігова, звільнення Київщини, штурми на південному напрямку. За плечима офіцера вагомий бойовий досвід.
Доброе утро, Україна <laughs> і наші люди. Ми рассвет зустріли.
2024 року Валентин очолив один із найскладніших та найцікавіших проєктів у структурі Збройних сил України. Брав участь у формуванні спецбатальйону, основою якого стали колишні засуджені. Тут немає зека, тут є солдат. Такий негласний закон встановив Вал у батальйоні під назвою «Алькатрас».
Мінімум, ці батальйони не гірше, звичайних, не гірше точно. А в більшості навіть і краще.
Підполковник запровадив у підрозділі залізну дисципліну і принцип, за яким військо – це родина, а минуле залишається за порогом. «Алькатрас» сьогодні – це ефективна бойова одиниця, яка доводить відданість Україні на найскладніших ділянках фронту.
Я ще в 94-му році вступив до Збройних сил, ще Київський військовий ліцей. І до 16...
Богуна?
Да, він був Київський військовий ліцей, Суворовське колишнє. І до 16-го року я проходив контрактну службу. В 16-му році я звільнився, і в 22-му, коли почалась повномасштабна, я вже добровільно сам прийшов, знову почав служити. В АТО я був з 14-го року, починав Дебальцеве. Чесно кажучи, я до цього був вже готовий, в принципі, це зрозуміло було, що буде війна масштабна така. І, в принципі, в мене <laughs> все було готово, щоб вивезти всіх своїх рідних. Тим більше, що в мене брат військовий діючий, він так само сказав, що треба буде готуватися. І перше, що я зробив, це вивіз своїх рідних, потім сів на потяг і повернувся до Києва. І вже там я починав не в 93-й бригаді, починав з 206-го батальйону ТРО. Тобто теж позвонив хлопцям, з якими ще в АТО воював, кажу, де мені, до кого їхати. Тому що я повинен був 80-ту бригаду по рознарядки йти, але оскільки я в військкоматі був у Львові і часу не було їздити, оформити документи, я вже куди-небудь йшов. І хлопці мені сказали, їдеш 206-й, назвали адресу в Києві. Я прибув, через 15 хвилин ми виїхали на Чернігів. Наша група була задача забезпечувати роботу Стугни.
Так, з ними треба дуже обережно.
Оператором була така Тетяна Чорновол.
Та сама?
Та сама наша задача була забезпечити її нормальну роботу як оператора Стугни. В Чернігові, якщо пам'ятаєте, епіцентр розвалили, це от якраз була охота за нами, тобто за оператором Стугни, тому що вона відпрацьовувала, і вони почали там мінометним обстрілом так площадями накривати, тому що не розуміли, звідки вона працює.
Яка зброя? Її просто розстріляти.
Потім, коли Київ закінчилася, ця кампанія київська, нас перекинули на Миколаїв, Херсонська, Миколаївська область. Я пішов на посаду командира роти і безпосередньо займалася піхотними боями, тобто рота штурмувала постійно. Я прийшов в 93-ю бригаду в 23-му році, після повернення з Бахмутської кампанії. Нас вивели на ротацію і реорганізація батальйону була. Я там зі мною ще було порядка 40 військовослужбовців. Ми всі виявили бажання воювати в 93-й. І звернулися до командира бригади, полковник Паліса, що ми як кандидати бажаємо проходити в склад 93-ї бригади. Що він відповів, так, люди потрібні, тим більше люди, які мають бойовий досвід, і люди, які дійсно воювали і Не з-під палки, тобто добровільно. Плюс у них і опит і штурмових дій був, і все. І нас перевели вже в 24-му році, коли почалось формування нашого батальйону «Алькатрас». Мене викликав командир, <laughs> запропонував, тож так дуже швидко все приймалося рішення. Сказав, ти вже майором скільки ходиш? Я говорю, ну, з 2008 року. Я кажу, ну, пора якби то вже далі рухатися. Я говорю, ну, якщо командування бачить мене на іншій посаді, я, в принципі, людина в вертикалі, тобто отримую наказ і виконую. Він каже, як щодо командування батальйоном? Ну, тоді почали закрадуватися думки, що там щось не те. <laughs> Він коли сказав формування, я говорю, що штрафбат, він говорить, ну чого штрафбат? Ну, не штрафбат, а такий. Ну, я запитав, говорю, а скільки в мене є часу подумати? Я говорю, ну часу мало, годинки дві. Я сів, говорю, я згідний, я говорю, що так швидко? 2 години вже не вирішую нічого. Мені цікаво було дійсно цей досвід формування з нуля. В принципі, роту формували в 22-му теж з нуля тоді. Думаю, справлюся. Зібрали команду і почали формуватися.
А які були острахи?
Острахів не було. На той час всіх було нерозуміння, що це таке, тому що це щось нове. Ніхто з цим не сталкувався. Да, ми знали, що Вагнер є, і, в принципі, я ще в 22-му році казав, що нам цю от модель треба було зразу брати. Це досить непогано. І дійсно є люди, які перебувають за ґратами, відбувають покарання, дійсно є достойні, які зможуть нормально воювати достойно. Просто брати не таку модель, як от в Вагнері зроблено, там трошки по-іншому. Ну, я рахую, там методи і способи трошки не дуже підходять. Але в цілому це цікаво і було тільки нерозуміння, як це буде виглядати. От я сам по натурі немного перфекціоніст, я люблю, якщо щось робимо, то воно повинно максимально ідеально бути. Тобто доводити, щоб ніяких там не було таких якісь там задіранок, заточок і так далі.
З чим ви до них прийшли? Яка у вас була розмова? Що ви їм казали? Можливо, правила якісь встановлювали? Ну, от цікаво про це.
Так, відбір проводився представниками бригади. Зараз проводимо відбір ми самі.
А можна ще уточнююче питання, за якими критеріями ви відбирали цих людей?
Ну, перш за все, ми дивимося його фізичний стан здоров'я, тому що розуміємо, що люди відбувають покарання, там здоров'я не саме найкраще. Обов'язково спілкуємось, дивимося, чому він хоче, тобто, скільки я людина, ну, скажімо так, вже занадто доросла, щоб вірити сказкам, то ми розуміємо, що на волю, на свободу хочуть всі, а от воювати не всі готові. Ми забезпечення даємо повністю згідно норм, як звичайних військовослужбовців, тобто вони приходять до нас, вони нічим не відлічаються. Підготовка повністю всебічна, заробітна плата, так називаємо, забезпечення грошове. І від них треба підготовка, бажання працювати, навчатися і, відповідно, виконувати бойові завдання.
Чи грала роль, наприклад, при відборі у батальйон стаття, за якою був засуджений той чи інший військовослужбовець?
Так, законом чітко определено, за якими статтями ми можемо відбирати. Є перелік злочинів, які не підпадають, це там зґвалтування, злочини проти держави, якісь тяжкі злочини, на кшталт вбивство там двох або там з особливою жорстокістю осіб. Тобто є чіткий перелік статей, які не підпадають. Решта статей, там такі як крадіжка, розбій, грабіж, тілесне ушкодження, ДТП, вони підпадають. Корупція не підпадає.
Тобто корупціонерів навіть не можна...
Ні. Згідно закону ми не можемо їх брати. Ну, я би і не хотів навіть. Тому що якщо він корупціонер брав гроші в великих об'ємах, то звісно, що він хоче вийти не для того, щоб воювати. Коли вони прийшли, я говорю, в мене немає якихось там забаганок. Я ніколи не вимагаю від людей більше, ніж від самого себе. Відповідно, з підготовкою, з правилами так само. Тобто люди настільки специфічні, що поняття статуту у нас трошки, ну, будемо говорити, як є, воно розмите. Неможливо людину заставити дотримуватися статуту, якщо він там 10 років відсидів в колонії, там на лагері був. Ми інтегруємо їхні поняття. Загалом поняття цієї категорії людей, вони цілком приємними. Тобто це людські поняття, тобто є правила, які вони не порушують. І навіть якщо хтось порушує, вони самі між собою це питання вирішують.
От це питання мене сьогодні цілий день турбує. Розкажіть про це детальніше.
Ви можете запитати навіть у любого військовослужбовця.
Я скільки не намагався у них витягнути цю інформацію, вони якось так скуто розказували про це.
Ну,
Можливо, ви більше розкажете. Кого саме вони не приймають у свій колектив? З досвіду інших спілкувань я розумію, що, наприклад, якщо людина боягуз, то вона не приживеться в цьому колективі.
не приживеться. Якщо людина випадає, тут колективна робота, ну вона і в війську так, і особливо в колоніях так само.
Чому?
Тобто є старша людина, яка користується авторитетом, але практика як показується, були у нас випадки, коли нібито прийшла людина, він такий весь бойовий, такий весь там був на доброму рахунку, займав відповідний ранг в колонії, а вже по приходу сюди трошки пішло не так щось. На бойових він здувся, або паніку, або ще щось. Тобто така людина зразу авторитет губить. І є люди навпаки, такі от у нас є приклади зараз на бойових хлопців, що я від нього, наприклад, ніколи б не очікував, що він там такий рекс буде. Да, він такий, ну, він не є там Рембо такий, що там прямо штурмовик, але чувак зайшов в позицію, 2 місяці там отбадався, щось там вбивав когось, там відстояв, не відступив, вийшов. Тут тільки повага, і люди це бачать і приймають до уваги. Крім того, у нас посади такі, як командир відділення, командир взводу, це у нас сержантські посади з числа колишніх засуджених. Тобто Це лідери, які користуються авторитетом, які вміють приймати рішення. Ми їх цьому навчаємо, відповідно, вже, як командирів. І вони мають вагу в колективі, тобто їх слухають.
Ну, так як і на зоні, власне кажучи, буває.
Ну, по суті, армія, так вона і побудована, вертикаль строга. Є правила, які не можна нарушати, тобто у нас категорично алкоголь, наркотики, за це я навіть не скриваю, я за це жорстко наказую. Це недопустимо, і щоб ніхтось там не розказував, що там, можливо, я там перегибаю палку, ору там можу там. Але якщо люди зі зброєю, якщо ця зброя заряджена, вона небезпечна. І людина, яка знаходиться під впливом алкоголю, наркотиків, це злодій. Я ліпше збережу 10 чоловік, які дійсно воюють, виконують задачу, ніж одну обіз'яну, як я кажу, яка може цих 10 покалічити, ще щось чудити, і ми будемо мати втрати. Втрата однієї позиції, там, наприклад, на якомусь напрямку, може за собою потягнути ще більше втрати. Це недопустимо. Тому з цим треба жорстко боротися, я рахую, і присікати. Я всім кажу, хлопці, я вам ні папа, ні мама, здесь не зона. Ніхто нікого не буде охороняти, там, бігати. Але вас рано чи пізно знайдуть, рано чи пізно затримують і рано чи пізно повернуть. І вже повернуть або на лагерь, там, де ви були, і ви зрозумієте, що у вас вже життя таке не буде солодке, як раніше, тому що ви були, вийшли, свободу отримали і обратно повернулися. Другий варіант, либо ми від вас відмовимось і ви підете будь-де, мені це не цікаво буде, що з вами, куди вас відправлять, там якийсь підрозділ, там, я не знаю, там дорога в один конець, мене це не цікавить. Або третій варіант, прийдеш до нас, ну ти будеш доказувати, що ти достойний бути в нашому батальйоні.
А якщо так в загальному, ну, бодай в відсотковому питанні.
Відсоток СЗЧ менше, ніж мобілізованих, це я можу спокійно сказати, набагато менше.
Да.
Ну, по-перше, тому що до нас йдуть люди добровільно. Їх ніхто під палкою там не заганяє, не вимагає, так, ти повинні нам прийти, підписати контракт, ти на волю воювати. Такого немає. У нас, якщо навіть найменший сумнів, що людина хоче вийти на волю, щоб потім втікти, ми відмовляємося від цієї людини, не пояснюючи. Тобто ми кажемо, ні, ми тебе не беремо. Ще на стадії відбору. Коли перші бойові дії були, треба було просто зачистку посадки під Кліщіївкою. Задача стояла на 2 дні. Тобто 2 доби вони повинні були пройти там порядка 2,5 кілометрів. За день вони зробили цей ривок, вони за день зачистили, дійшли, кажуть, ми вже дійшли до кінця. Я такий, в смислі до кінця? Ті це, ну да, ми вже от там наші сміжники, ми всю посадку прочистили.
Говорю, нормально. І так було декілька таких моментів. Потім також працювали ми на Покровському напрямку, нас передавали в оперативне підпорядкування, от у Донецьк ще був. Цукоріно працювали так само, задача стояла, це були міські забудови. Це досить тяжкий процес зачистки проводити. І те, що ми розраховували зробити так само за 3 доби, вони зробили за добу. Тобто вони пішли, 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 тобто накат, накат, зміна, накат, зміна, накат, тобто вийшли на ті рубежі, які була поставлена задача, тобто швидше.
В суспільстві побутує така думка, насправді, що ну, це в'язні, це зеки, їм доручають там найскладніші задачі, їх кидають у так звані м'ясні штурми. Чи це правда, чи ні?
Багато там думок, слухів ходить, але я завжди кажу, війна – це не є романтика. Може, хтось там думає, що там це класно, вийшов, пах-пах, красивий, тактикульний. Це ніколи не було романтикою ні в нас, ні за кордоном, ні в 2014 році, нічого там такого суперкласного, веселого немає насправді. Щодо кидають от безпосередньо в наші бригади, от штурми, там саме найскладніше, складно по всіх фронтах. В кожного своя робота, хто на що готується. Складно тим, хто не готувався. Тобто, якщо людина сиділа в ухі ковирялась, нічого не робила, то відповідно він прийде і буде нити, що його не готували, він не знає, він там мамкина черешенька і так далі. Людина, яка хоче готуватися, у нас є хлопці вже от з самого початку, які вони кажуть, клас, супер, дякуємо, що нас дрочили. Да, жорстко дрочили, там тренували, готували, ніхто не давав спуску. Але це робилося не для того, щоб замахати цей народ, а щоб вони, я їм кажу, ви повинні вижити. Тому що людський ресурс – це саме найдорожчий ресурс. Його дуже тяжко готувати, тяжко відбирати і дуже багато треба вкладати. Якщо залізо згоріло нове можна зробити, то людина вона не робиться нова.
Дуже часто в медіа, ну, щоправда, наші медіа екстраполюють на наших ворогів це питання, ну, кажуть, що вони там випустили досить високу кількість криміналітету з тюрем, вони зараз воюють, і потім у них виникне в Росії проблема з тим, що ці люди з кримінальним минулим повернуться, а це ж ще й навчені тепер уже поводженням зі зброєю.
Да? У них вже є ця проблема.
А у нас тепер як з цим бути?
Я на цю тему так само вже давно говорю. Це не є наша проблема військових, це є проблема суспільства. Поясню чому. І справа не в криміналітеті, а справа в самому суспільстві, яке не готується. От вони не були готові до повномасштабки, вони зараз не готові до того, що відбувається, вони не будуть готові до після військового конфлікту і війни цієї, коли це закінчиться. І справа не в криміналітеті, а в тих військових, які приїдуть в цивільне життя, які будуть мати свої психічні там хтось розлади, проблеми і так далі. І суспільство повинно підготуватися, зустріти цих людей. Для них треба знайти роботу, якісь заняття, тому що якщо людина не буде зайнята, у неї почнеться там кукуха плавитися. І справа не в тому, що це колишні заключені, там, чи ще, це всіх стосується. Другий момент, Якщо суспільство не підготується і не, скажімо так, не придумає, чим зайняти цих людей, це буде біда, буде кримінал. Тому що ми знаємо, що у нас є кримінальні верстви, які звернуть увагу на цих підготовлених військових, які вміють вбивати, які знають, як вбивати, які підготовлені до цього, які вміють працювати в команді.
Угу.
Оце буде страшно. І якщо суспільство не забере цих людей, не займе чимось роботою, їх забере друге суспільство.
Кримінал.
Да, кримінал. Я вже давно казав, в принципі, у нас воно є, оці от ЧВК так звані. Ліпше цих людей застосувати, от хто захоче працювати, понятно, не заставляти, платити їм добрі гроші, і вони будуть робити роботу. Специфічне відношення до цього, вони це навчилися, вміють і знають, от це в них виходить. Він рахує, що це добре. Він не знає, от вийде на гражданку, чим він займеться. Він не знає. То ліпше він буде служити, він буде знати, йому за це гроші платять, він буде виконувати завдання, буде захищати свою державу. Тому вони так і настроєні. У нас є хлопці, які от після полону, він має право звільнитися. Він каже, я не хочу звільнятися.
От тема полонених дуже цікава теж. Вашим хлопцям доводилося брати російських полонених?
Да, і ВДВшників, і ДШБшників цих, і звичайних піхотинців, і темношкірих, ось так буде брали. Були різні.
Pay attention. Yeah.
Говорит, короче, что пришел не сражаться, а его, короче, запрягли.
I did what they ordered me to do.
Сказали сесть на байк, типа, и это сюда искать что.
Пане Валентине, а от вас особисто поміняла якось ця війна?
Чесно, ні.
А те, що ви командуєте таким спецбатальйоном, воно далося в знаки, от в характері, можливо, в якихось особистих звичках?
Думаю, ні. В принципі, я і раніше жив, у мене специфічні погляди на життя. Завжди намагався бути вне стада, як я говорю. Тобто в мене своя думка окрема, я живу по своїх правилах. І, в принципі, деякі моменти навіть я ще більше впевнився, що я все правильно помірково думаю. На характері я не думаю. Навпаки, може, в якійсь мірі <laughs> навіть добріше навіть став в якихось моментах десь, якщо я пам'ятаю себе в 2014 році, що я, говорю, це по молодості, як чудили, що ми там творили, в які там залазили передряги, то зараз я, напевно, більш вже так помірковано на деякі речі дивлюся. І так само з людьми там більш, може, спокійно в деяких моментах працюю.
А де ви себе особисто бачите поза війною? Ну, війни ж колись та й закінчуються ж.
Як і всі, я про це не думаю. Я думаю, жоден військовослужбовець, який тут, ну, добровільно, якого не загнали сюди, я про це не думаю, тому що Ну, я не знаю, що зі мною завтра буде. То живу здесь и сейчас, ловлю момент, помню о смерті.
Гаразд, а чого б хотілося?
Я щаслива людина, в мене все є, все, що я хочу. От у мене все, що є, я задоволений повністю. Мені коли теж от питають, там, от, а що б ти хотів, може там щось треба. То я кажу, у мене все є, нічого не треба. Все, що мені треба, я сам собі зароблю.
Все є в плані матеріальному?
Не тільки матеріально, і в психологічному, в духовному. Тобто я, по-перше, я веду такий образ життя, ну, активний стараюсь. Тобто в мене там вдома є собака, я знаю, що я прийду на гражданки, я хочу, я собі можу поїхати десь там відпочивати. Мені не потрібно цих там готелів і так далі. Я можу в готелі відпочивати, можу просто в лісі погуляти. Тобто в мене немає якоїсь вимоги, щоб от саме от мені треба от такі от умови, і я по-іншому не можу. Тобто я, в принципі, адаптуюсь під любі умови. Во всьому бачу позитив.
Тоді я погоджуюся з тим, що ви справді унікальна людина, тому що для багатьох українців, це ж не секрет, притаманна така риса, що вони багато чим не задоволені в своєму житті.
Ні, звичайно. Ну, я завжди кажу, ну якщо ти не задоволений, наприклад, чим не задоволений? Хочу машину, в мене немає машини, я не задоволений. Ну, то йди зароби на цю машину. Піди купи собі.
Та й ділов.
Незадоволений, тому що не можу десь там відпочити, поїхати, не вистачає грошей. Ну, тут два варіанти. Або йди зароби їх, відклади, а не прибухуй. Не викури там тих 10 пачок цигарок, а викури одну пачку. Відклади собі, зароби, або подумай якусь роботу ще додатково, інтелектуальну, там, фізичну, неважно, хто що може. Відклади і поїдь. Якщо ти можеш поїхати, це ж Єгипет, ну, поїдь тоді в Карпати, там, чи ще щось, візьми палатку, вийди на берег ріки, подумай. Тобто саме біда в тому, що ми втратили мораль, і всі женуться за якимись статусами. Живуть в віртуальному мірі, там, в фейсбуках, інстаграмах, тіктоках. В них замкнене коло. Тобто нема що коментувати, вони просто обмільчалі.
І я тепер зрозумів, що для таких людей, як ви, немає недосяжних цілей. Є просто різні способи досягнення.
Ну, або є бажання, або немає. Якщо не досягнув, значить було недостатньо бажання до цього. Або воно не треба.
Наостанок мушу просто сказати, що ми з вами знайомі, короткий проміжок часу, але навіть за цей короткий проміжок часу я також сформував свою думку, уявлення. Я можу тільки сказати, як резюмуючи, що комбриг не помилився, коли доручив вам командувати цим батальйоном.
То не мені вирішувати це.
100%.
Оцінку мені дають інше. Я себе ніколи не оцінюю.
Так. Дякую вам за це інтерв'ю, за цю розмову. Я вам бажаю успіху і в особистому житті, і на полі бою так само з вашими хлопцями.
Дякую.
І перемоги, звісно, нам усім.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую вам за цю розмову.
Доброе утро, Украина <laughs> и наши люди. Рассвет зустріли і уїхали. Вот такой классный у нас рассвет. А мы едем отдыхать, спать, спать, спать.